Казка не про колобка. Жили були дід та баба. Ну, це ви вже знаєте. І спекла баба діду колобка. Це ви теж уже десь чули. Наша ж історія починається з того, що набридло бабі постійно пекти колобків. Уявляєте, кожен день одне й те ж. Пішла баба на курси у одну поважну французьку школу. Повернулась вся задумана. Цілий день її не було видно. Закрилась баба на кухні і нікого не впускала. Дід тричі підходив навшпиньках до дверей, але розібрав тільки брязкіт посуду та глухі удари тістом об дерев'яну стільницю. А на ранок презентувала баба діду справжнісінький круасан. Круасан вийшов пречудовий, невагомий, з тисячею шарів, з золотавою скоринкою. Та на лихо пекла його баба з того ж борошна, що й колобків. Поки старенькі мили руки перед сніданком, круасан відкрив віконечко і втік. Довго не думав, яку стежку біля вікна побачив, по тій і рушив бадьорим кроком. Йде собі круасан, йде, коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок. Ой, а ти не колобок? Bonjour, щасливо привітався круасан. Стоїть заєць, повітря ротом хапає, а сказати нічого не може. Круасан знизав плечима та пішов далі. Коли це з-за куща вискочив вовк. Bonjour, каже йому круасан. Абажур? Перепитав вовк. Який такий абажур? Чудо! А ти хто такий? І де колобок? Je parle français, monseigneur. Побоявся вовк їсти круасана. Щось таке дивне, не по-нашому белькоче. Хто зна, що в нього в голові? Хай краще йде геть. Круасан провів поглядом вовка і рушив далі. Не встиг ступити й десяти кроків, коли гульк назустріч уже ведмідь суне. Bonjour, привітно усміхається круасан. Comment ça va? Щось важке гупнуло на підлогу. Круасан аж підстрибнув. То ведмідь від несподіванки сів сповз пеньок, але, здається, сам того не помітив. London is the capital of Great Britain. Ведмідь аж спітнів, поки вичавлював із себе єдину фразу іноземною мовою, яку він пам'ятав зі школи.
Круасан побачив, що розмови не буде, махнув ведмедю і продовжив подорож. І як ви вже здогадались, любі слухачі, за першим же деревом майорів розкішний рудий хвіст. Лисичка в одній лапці вже тримала котлетку і поглядала на наручний годинник на іншій лапці. Щось колобок запізнюється сьогодні. Ще трохи і доведеться котлету без хліба їсти. Bonjour, пролунало біля лисички. На стежці, по якій завжди котились колобки, сьогодні стояло щось. Батон? Не батон. Рогалик? Не рогалик. Такого я ще не їла, подумала лисиця. Жах, як кортить спробувати. Лисичка махнула круасана, що підійшов ближче. Мовляв, вона не дочуває. Круасан підійшов. Bonjour, голосніше сказав круасан. Хитає головою лисиця, махає, щоб ще ближче підійшов. Ну, зовсім нічого не чути. Круасан уже набрав повні груди повітря, щоб з усіх сил прокричати своє ранкове привітання. Bon апчхи! Jour! Апчхи! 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 З кожним апчхи круасана вітром відносило все далі і далі від лисиці, адже він був дуже легкий і повітряний, наш круасан. Ми не знаємо, як далі склалась дорога круасана. Нам лише відомо, що десь через рік після цих подій дід із бабою у газеті «Лісові вісті» побачили фото свого круасана. Круасан був у береті та хвацько підкручував моднючі вуса. А під фото була ціла стаття, що у Парижі, у Франції з'явився талановитий пекар. І в нього найсмачніші у світі тістечка у формі лисиць.